23 жовтня 2006 року, нахилена вежа, долина Йосеміті. 47-річний альпініст стоїть на висоті 500 футів. Полуденне сонце гріє його обличчя, а руки роздерті після важкої роботи. Під ним долина розкинулася в осінньому світлі. Тут на горі є лише він і скеля. Важка частина вже позаду. Він кілька днів працював над маршрутом, здолав важкі ділянки і тепер має лише спуститися вниз по мотузках і на цьому закінчити день. Проста рутина, те, що він робив у своєму житті тисячі разів. Окрім того, що подія за наступні 2 секунди шокує альпіністів усього світу. Вже за кілька днів виробники почнуть переробляти своє обладнання. Через 18 років його ім'я й далі вивчатимуть на курсах альпінізму. Як момент, коли все змінилося, це неймовірна історія Тодда Скіннера. Ласкаво просимо до екстриму. Тодд Скіннер революціонував скелелазіння. Його називали Майклом Джорданом у цьому спорті, і, враховуючи його досягнення, таке порівняння цілком виправдане. Тодд народився 27 жовтня 1958 року в Пайндейлі, штат Вайомінг. Його батько керував школою виживання, а сам Тодд зростав, лазячи по скелях біля озера Бьорнт. У 11 років він підкорив Ганет Пік, найвищу вершину Вайомінгу – 13 804 фути. Він був одним із наймолодших альпіністів на цій вершині, але його дії після коледжу змінили все. У 30 років Тодд вирішив спробувати те, що люди вважали неможливим побачити. У 1980-х фріклаймбінг швидко ставав популярним. Скелелази у світі долали все складніші маршрути, доводячи, що люди здатні на неможливе. Ще десятиліття тому це здавалося неможливим. І ніде ця революція не вирувала так сильно, як у долині Йосеміті в Каліфорнії. Вільне скелелазіння означає використання лише рук і ніг на скелі. Мотузка потрібна лише для страховки. Після падіння не можна використовувати спорядження чи обладнання для підйому. У 1980-х чисте скелелазіння визначало справжнього скелелаза, що спричинило проблему в Йосеміті. Щоб зрозуміти чому, треба знати про Ел Капітан. Це відома вертикальна гранітна стіна висотою 3000 футів у долині Йосеміті, Каліфорнія. Скелелази з різних країн приїжджають, щоб стати біля підніжжя та подивитися вгору. До 1988 року Ел Капітан підкорювали сотні разів, але всі сходження були з допоміжним спорядженням. Ви забивали спорядження в скелю, використовуючи його, щоб піднятися вгору, а не лише руки й ноги на скелі. Виникло питання, чи можна вільно піднятися на Ел Капітан? Більшість казали ні. Стіна була надто великою, складною і довгою. Найскладніші ділянки мали категорію 5-13, що означало жорстоко, майже неймовірно складно, і тобі довелося б тримати цей рівень складності на тисячах футів.
Багато скелелазів погоджувалися, що це неможливо, але Тодд мав сказати щось інше, щось таке, що означало переписати уявлення скелелазів про те, що взагалі можливо. Короткий об'їзд на цьому потязі хаосу. Щотижня на Patreon я ділюся ексклюзивними відео, розборами подій чи особистими історіями, яких немає на Ютубе. Хочеш зазирнути за лаштунки? Приєднуйся до eXtreme на Patreon. Побачимось там. У 1988 році Тодд і його напарниця Паула Піана почали вільне сходження на Салатову стіну, одну з найвідоміших ліній Ел Капітана. Вони 3 роки тренувалися, багаторазово проходячи ті самі ділянки, відпрацьовуючи рухи і запам'ятовуючи розташування рук і ніг. Вони провели майже 40 днів на цій стіні, багаторазово проходячи найскладніші ділянки, поки не відпрацювали кожну послідовність до досконалості. Потім вони провели фінальний дев'ятиденний ривок, щоб пройти її повністю. 9 днів на стіні, сон у підвісних наметах на висоті тисячі футів і проходження найскладніших маршрутів. Вони дерлися по скелі лише руками і ногами. На дев'ятий день їм вдалося досягти вершини. Це було перше вільне сходження Ел Капітана, коли хтось подолав 3000 футів граніту лише власними силами. Це сходження назавжди змінило Йосеміті, довівши, що вільне скелелазіння можливе не лише на коротких маршрутах. Ви могли застосувати його на найвищих стінах світу, але Тодд на цьому не зупинився. У 1995 році він поїхав до Пакистану і підкорив східну стіну Транго Тауер. Це було перше у світі вільне сходження сьомої, найвищої на той час категорії складності. Маршрут був понад 20 тисяч футів у висоту, і Тодд зі своєю командою провели на цій стіні 60 днів. Так, 60 днів, живучи на схилі гори. І все це відбувалося під час найсмертоноснішого сезону в історії Каракоруму, коли лавини вбивали альпіністів на сусідніх вершинах, а бурі тримали експедиції в наметах по кілька днів поспіль. Напарник по сходженню на Транго Бобі Модел згадував, як вони 9 днів просиділи в наметі через сильну бурю. Стіна над ними була вкрита льодом. Більшість експедицій уже здалися й поїхали, а Тодд написав на стіні намету щось, що відображало його характер. «Бий по темряві, доки вона не засяє світлом». 7 вересня 1995 року, після 60 днів на стіні, вони вперше у світі здійснили вільне сходження – 7 категорій складності. Це була найвища на той час категорія складності на стіні 20 тисяч футів. І саме в найсмертоносніший сезон Каракоруму. За свою кар'єру Тодд здійснив понад 300 перших сходжень у 26 країнах. Він жив і дихав альпінізмом на найвищому рівні. Це означає, що він розумів ризики краще, ніж майже будь-хто на планеті. Але весь цей досвід, всі ці знання мали зрадити його найгіршим чином.
23 жовтня 2006 року, понеділок, після обіду, сонце гріє над долиною Йосеміті. Тодд стоїть на похиленій вежі за 500 футів над землею і посміхається. Його руки пошкоджені від того, що він засовував їх у тріщини, пальці перемотані тейпом. Він виснажений, але, стоячи високо на стіні, також задоволений. Найважче вже позаду. Він кілька днів працював над маршрутом і нарешті дістався вершини. Залишилося лише спуститися на мотузці і завершити день. Він пристібається до мотузки для спуску, і карабін клацає, замикаючись. Все налаштовано правильно, саме так, як він робив це вже 10 тисяч разів раніше. Тодд навіть не підозрює, що на ньому справжня бомба уповільненої дії, і вже за 2 хвилини вона спрацює. Щоб пояснити причину, поверну вас на кілька днів назад і розповім, що сталося з обладнанням, яким Тодд користувався щодня. Зараз 19 жовтня 2006 року, Тодд і його напарник по сходженню Джим Г'юїт знаходяться біля підніжжя Лінінг Тауер у Йосеміті, збирають спорядження і готуються до ще одного дня сходження. Джим 34 роки, з Каліфорнії. Вони кілька днів працюють над маршрутом «Ісус побудував мій хотрод». Він піднімається нависаючою західною стіною Лінінг Тауер, і Тодд намагається вперше пройти маршрут вільно. Але для Тодда це не Еверест, це не експедиція раз у житті, це більше схоже на тренування, на той тип проекту, над яким ти працюєш. Між великими сходженнями ти дні тренуєшся на тій же ділянці, відпрацьовуєш складні рухи, переносиш спорядження, спиш у підвісному наметі. Це важка й технічна робота, звісно, але це також те, чим Тодд займався сотні разів за свою кар'єру. І коли вони того ранку перевіряють своє спорядження, Джим помічає дещо: страхувальна петля Тодда зношена, і не просто трохи, вона сильно зношена. Джим бачить, як стропа розповзається, мов нитки з тканини. Пізніше він оцінює зношення на 15-20%. Уявіть себе на місці Джима. Ви молодий альпініст поруч із легендою, яка знає про безпеку в альпінізмі більше, ніж більшість колись дізнається. Ви скажете йому, що його спорядження небезпечне, але Джим на його честь висловлюється. «Я дуже наполягав йому, що це недобре», – сказав Джим. Пізніше Тодд подивився на петлю. Він знав, що вона зношена. Ви не помітите, як спорядження зношується, лазячи по мотузках багато днів. Він не ігнорує Джима, а каже: «Ти правий, нова страхувальна система вже в дорозі». Признаю, нову страхувальну систему вже замовили. Через кілька днів лазіння він її замінить. Вони розглядають підстрахування петлі додатковою стропою для безпеки, але ніхто не вважає це терміновим.
Страхувальна система альпініста складається з декількох частин. Є пояс, який обгортається навколо талії, петлі для ніг, які обгортаються навколо стегон, і елементи, що з'єднують ці дві частини. Прямо спереду знаходиться петля зі стропи, яка називається страхувальною петлею. Ця петля – найміцніша частина вашої системи, коли вона нова. Вона витримує понад 2700 кг сили, це більше за вашу вагу і навіть за силу сильного падіння. Вона зроблена надзвичайно міцною, тож навіть якщо зноситься на 15 чи 20%, все одно повинна витримати. Вона все одно повинна витримувати значно більше, ніж вага людини. І Тодд уже кілька днів користувався цією страхувальною системою, піднімався і спускався з нею, спускався на мотузці, і все це без жодних проблем. Вони приймають ризиковане, але розумне рішення продовжити підйом. Нова страхувальна система приїде скоро, кілька днів нічого не змінять. Більше це не обговорювали, сказав Джим пізніше. А ось що відбувалося з петлею страховки Тодда, чого жоден не усвідомлював. Тодд щодня підіймався по мотузках за допомогою механічних пристроїв – жумарів. Вони фіксуються на мотузці і ковзають лише вгору, даючи підніматися без зусиль на підтягування. Тодд прикріпив обидва жумари до страхувальної системи. Пропустивши стропу через страхувальну петлю, отримуємо вузол гірт-хіч. Берете стропу, пропускаєте її через себе, і вона щільно затягується. І коли ви кріпите щось до своєї страхувальної петлі таким чином, петля більше не може обертатися, вона залишається зафіксованою в одному положенні. Ось що сталося. Тодд піднімався тисячами футів мотузки кілька днів. Жумари прикріплені до його страхувальної петлі, і кожного разу, коли він піднімається вгору, ці кріплення труться об одне й те саме місце на цій петлі знову і знову, як мотузка, що пиляє іншу мотузку тисячі разів, день за днем. Гірше те, що зношення, ймовірно, було під стегновими петлями, частиною обв'язки, яку важко побачити під час носіння. Потрібно зняти обв'язку й уважно оглянути, щоб побачити, як усе погіршилось. Під час багатьох днів скелелазіння постійне тертя поступово прорізало стропу волокно за ниткою. Наступні 4 дні Тодд і Джим працювали над маршрутом 20, 21, 22 жовтня, скелелазіння, спуск, підйом спорядження. З кожним футом, який Тодд піднімався, ще більше волокон обривалося, що повертає нас до 23 жовтня 2006 року. Тодд закінчив, Джим десь вище нього на маршруті. Вони закінчують на сьогодні, завтра повернуться і продовжать рухатися до першого вільного сходження. Тодд готує спуск, чиста м'язова пам'ять, на цьому етапі. Прищепити пристрій до мотузки, протягнути її, заблокувати карабін, все перевірити, саме так, як він робив це 10 тисяч разів. Щойно Тодд відхиляється назад, його вага переходить на страхувальну систему і петля рветься.
Він ще спускається на мотузці, а вже в наступну мить летить через 500 футів повітря. Я можу лише уявити, що подумав Тодд у ту мить. Раптове усвідомлення, що щось пішло не так, мить розуміння, а далі вже нічого не змінити. Тодд впав з висоти 500 футів на скелі біля підніжжя Лінінг Тауер і загинув миттєво. Коли рятувальники прибули пізніше, вони знайшли тіло Тодда на осипищі, а докази події залишалися на місці. Його спусковий пристрій був надійно закріплений на мотузці, карабін замкнений, а мотузка неушкоджена. Анкер зверху був надійним. Кожен елемент системи працював ідеально, все, окрім страхувальної петлі. Наступного дня рейнджери знайшли її останки у заростях біля підніжжя стіни. Коли вони уважно її оглянули, то змогли побачити, що саме вбило одного з найвидатніших альпіністів, які коли-небудь жили. Стропа сильно зносилася там, де порвалася, бо волокна перетерлися за тижні тертя. Такий тип пошкодження накопичується поволі й непомітно, доки не досягає критичної межі, тоді він стає гіршим за 4 дні сходження. Після того, як хтось на це вказує і каже: чесно кажучи, це недобре. Коли я почув історію Тодда, подумав, це ще один приклад самовпевненості. Легенда, що вважав себе вище основ, навчився лазити так добре, що ігнорував власні правила безпеки. Але чим більше я вивчав, що насправді сталося, тим більше розумів, що це зовсім не так. Це не була зарозумілість і не Тодд, який вважав, що досвідчений, щоб це мало значення. Насправді, майже навпаки. Коли Джим помітив зношену петлю 19 жовтня, Тодд не заперечив і не захищався. Він не сказав «я знаю, що роблю» або «не хвилюйся», він сказав «ти правий, у мене вже нова страхувальна система в дорозі». Він визнав проблему та замовив заміну, знаючи, що це слід виправити. Вони також обговорювали додаткову стропу для підстраховки. Це не дії людини, яка вважає себе невразливою. Замість цього сталося щось набагато тонше і, чесно кажучи, набагато людяніше. Вони побачили зношений ремінець і вирішили: система працює нормально вже кілька днів, новий ремінець скоро прибуде. Залишилося кілька підйомів. Новий ремінець витримував 6 тисяч фунтів. Навіть зношений на 15-20% він мав витримати більше, ніж вага Тодда. Математика здавалася правильною, логіка переконливою, а головне, все виглядало керованим і безпечним. Лише невелика затримка із заміною того, що й так мали скоро замінити. І ось у чому суть експертності. Вона не робить тебе безрозсудним, вона дає впевненість у своїй здатності керувати ризиком. Ти робив це тисячі разів, добре знаєш спорядження, свої межі та що справді небезпечно, а що лише здається таким недосвідченим. Але іноді саме ця впевненість у своїх судженнях і засліплює тебе в той момент, коли запас для помилки тихо зникає. Новина про смерть Тодда вразила світ альпінізму. Кен Єгер, президент Асоціації альпіністів Йосеміті, точно описав ситуацію.
Це змусило людей переосмислити старі страхувальні системи. Тепер я куплю нову. Пол Піана, 30 років напарник Тодда по скелелазінню, написав: «Мій найкращий друг, мій обраний брат». Це робить втрату Тодда ще більш трагічною, адже цю аварію можна було запобігти. 28 жовтня у день, коли Тодду мало б виповнитися 48 років. Понад 500 друзів і родичів зібралися в центрі Сінгс Каньйон біля Ландера, Вайомінг, на вулиці під місяцем, слайд-шоу, багаття, свічки на двох великих святкових тортах. Усі співали з днем народження чоловікові, якого не було, але смерть Тодда принесла щось конкретне. Black Diamond Equipment, один з лідерів у виробництві альпіністського спорядження, запровадила програму тестування через цей випадок. Вони регулярно перевіряли пошкоджені страхувальні петлі. Коли 50% стропи було перерізано, петлі тримали понад 1700 кілограмів, а при 75% – майже 1350 кілограмів. Навіть при 90% перерізу петля витримувала 353 кілограми. Тобто, щоб петля Тодда не витримала його вагу, вона мала бути значно більше зношена, ніж показали тести. З цієї роботи виникло головне правило альпінізму: маєш сумніви – заміни спорядження. Це спадщина Тодда, закладена в спорядження. Індустрія встановила чіткі терміни списання спорядження до смерті Тодда. Після смерті Тодда альпіністи списували зношене спорядження. Фактичні правила такі: максимум 7 років для любителів, 1 рік для професіоналів при інтенсивному використанні, абсолютний максимум 10 років. Незалежно від того, як мало ви його використовували, компанія Black Diamond видала спеціальне попередження щодо того, що стало причиною смерті Тодда. Вони застерегли не кріпити постійно нічого до страхувальної петлі, бо це перешкоджає обертанню та спричиняє прихований знос. У найгіршому випадку, як вони написали, це може призвести до нещасного випадку, подібного до того, що трагічно сталося з Тоддом Скіннером. Його ім'я тепер назавжди пов'язане з цим попередженням. Його досі викладають на курсах скелелазіння, досі згадують у оглядах спорядження, досі рятує життя навіть через 18 років. Смерть Тодда Скіннера назавжди змінила фрі-клаймбінг. Це зруйнувало міф, що досвід дає імунітет, а легенди не гинуть через просту відмову спорядження. Міф, що можна безпечно сходити ще раз у зношеному спорядженні, якщо добре розбираєшся. Майкл Джордан загинув під час скелелазіння, яким займався вже 10 тисяч разів. Не тому, що він не знав, а тому, що знати недостатньо. Коли ти втомлений, коли ти зосереджений на сходженні, коли тобі вже вдавалося це раніше. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Будь сміливим і живи відважно.